Боже здоров'я.
О!
Здорово.
А ми десь бачились.
Ми десь бачилися.
Боже здоров'я.
Да, по телевізорі. Серега, тобі ча... Ти не знімаєш чи що?
Falls in the water, you want to point at them. We'll keep pointing at them until we get them back in the.
Так їй шатало, я воно там посуду так, знаєш.
Доброго ранку. Сьогодні вже субота, тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я їду на рибалочку з моїм товаришем і кумом Володимиром Любим. Дякую тобі, Володимир, за запрошення. І вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі саморозвитку і матеріального благополуччя. Тому я підготував нам снеки, підготував нам фрукти. Я знаю, ви теж щось там підготували, тому я теж постарався. Побачимось в машині, нас збирають хлопці, тому побачимось в машині з хлопцями. Добрий ранок, хлопці.
Добрий ранок.
Дякую за ваше терпіння. Боже здоров'я.
О!
Здорово.
А ми десь бачились.
Ми десь бачилися.
Боже здоров'я.
Да, по телевізорі. По телевізору.
Я вже знаю, де ми бачилися. Привіт, Льох.
Ти що там багажник кинуть може?
Та нормально.
Ай, так, так, куди там?
Так. У мене дитяче крісло.
Cool, guys.
Ну.
It's nice to meet you, man.
Видно, кто, кто выспался.
А то ніхто не виспався.
Ну я точно виспався, але як я трохи дрімав, поки я <laughs> поки мився в шауері, правда.
Хто, хто за столля ще вийшов, хто з двома пацанами.
Все, тогда понятно, тогда логично.
Ми з двома пацанами відкрили компанію. Той мав три роки, ну, два пацани мали по три роки вже. Ну і те, типу, ми мали там, ну так, я з Андрієм мали один і два, бо ми там ми з контейнерів починали. А я не міг стати, ціле, ціле життя їжджу, я навіть не мав коли тим рибаком стати. Там всередині дуже широко, так, масштабно. Дійсно, воно працює, працює та система.
А, ну надо.
Але туди війти дуже важко, то туди війти важко, то треба по, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і то себе треба так настроювати.
Во-во-во, то надо, да, захотеть. Добрий ранок! Так а что мне это, на парковке? Я уже сказал, что буду ехать. Здорово.
Е, то чого не побритий?
А не надо никакие эти пермиты?
Любов щастя. Дякую, Боже вам.
Боже здоров'я.
Здорово. Що ти? Що ти щось волосся залежав?
<laughs>
Чи ти таку прическу зробив?
То, то, то корч, то корч, а не залежав.
Ти прическу?
<laughs>
Де ми їдемо, Вова?
А що думаєш, що це персональний будинок?
Чи що, ти познайомишся з моїм кумом?
Є, а я like, десь, я десь видів цього, коротше, чувака, я? А я думаю, що це там знизу.
Це той має бути.
No way.
Це просто якийсь привіт, Настя.
Серега.
Добрий ранок, кума.
Привіт, Льоша, як справи твої?
Як мала?
Льоша, ти готовий злапати саму більшу рибу сьогодні? <laughs>
А, Серега для мене злапить.
Чуєш, а ти я- чуєш, а ти ящик взяв?
Да.
Два.
І як? На рибу, на як?
Що ми робимо? Там паркуємося.
Що, готовий злапати саму більшу рибу?
Серега, тобі ця... Ти не знімаєш чи що? Слухай, та так. Знову. Слухай, просто та я вчора був в Майамі, там такі лодки були. І воно явно поновилося, це видно перейшлося Америку.
Вже
І сюди
всі живі. Всі живі.
Вона ну, прийняла.
Прийняла себе.
Та може здоров'я.
То супер.
Сергій.
Петро.
Добре, так.
О, Петро.
Євген.
Сергій.
Чуєш, Льош?
Льоша.
То треба на стріт, там на вулиці.
Одразу я бачу, це батько Володі.
<laughs>
Знала не є.
Здравствуйте.
Добре.
Добрий ранок всім. Вже всі проснулися, ні?
А чого?
Вже, вже в цей час.
Вже давно.
Вже всі попросипалися, все нормально. То знов ти їздив? А ти що ти тут?
Брать туди или...
Сказала, що забрати рибу, а потім забрати кільця, вже тоді вони йдуть по хаті. Вже почистили. Два.
Ну да, щоб зразу вже... А чи там є місце, бо...
Не знаю.
Щоб вони не заважали.
You guys got more people coming?
Yes, two more guys.
Two more guys? Okay. All right, well, when they get here, come down on the boat and, uh, and we'll get going.
Definitely. See ya.
Що? Серйозно?
А то чий теж наш ящик?
Чого?
Так.
Ну що це візьму?
One second.
Ні, наверх добре спускатися, підніматися.
Oh, like, like,
Так, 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 так,
yeah.
Yep, yep.
Як не знаю, два дні.
Just wanna make sure, like, this street you don't have to have
Як ти кажеш, два дні?
You.
like a permit or something
Ну.
No,
like that.
А на третій вже погано.
It's like free to park, right?
no, that's only in Chicago.
А, ну так, а я коли пів я на
<laughs> All right. Uh, can I get your attention real quick? Um, first of all, life jackets. Life jackets are under here. Down here. All the life jackets.
Yes.
And, and over there. All right. Are throwable. If someone falls in the water, someone falls in the water, you want to point at them. We'll keep pointing at them until we get them back in the water.
We got it.
Throw them that ring right there, that ring. That's the throwable. Uh, fire extinguishers.
Спасательний.
There's a fire extinguisher right here, and there's a fire extinguisher downstairs.
Спасательний. Okay.
Uh, the bathroom. The bathroom is a, you pump it to flush it. You guys want to have a seat, and we're, we're gonna get going.
Cool.
Так, що, йдемо в середину? А, ти що, да? Це прекрасно. Я в нього давайте зелений має розряд сяд, він каже, ні, нема що, треба лучше розбирати щось.
Володя, ти- тобі скільки зараз? тридцять три. Боже, такий старий вже.
Та як? Та вік Ісуса Христа.
Ну да.
Ще молодий.
Я молодець.
Конечно.
Зараз не світить нічого, розумієш?
Ой, тридцять три, якщо чесно, навіть пам'ятаю.
Сонечко не світить. А, а там завжди гарніше.
Чуєш, а така скільки риби можна ловити?
Що?
Скільки риби?
Я ніколи не
Ну та я скажу.
Діло не дорожче, діло в тому, що
Так.
там трошки по-іншому. Я Флориді лодку полював плавав.
Да? Да. Серега?
Всі остальні жителі.
О, зараз буде.
Що, да?
Баксів п'ятсот шістсот.
That's cool. Yeah, он привык уже, смотри. You like, you like home, <laughs> you know?
Я так понимаю, типа это... Типа, они типа стабилизируют.
Що? Качує?
Ну, а штаны, да.
Там, там бульбашки.
Да.
Ага. Вода може себе не там менше відчуває.
Там так качає, капець, мене там чуть не стошнило.
А, там більше ще качає, тому що менше буде.
Так, там качає. Володя, не спіши.
Я щось теж хочу ще їсти. Вже їсти всі такі ой, ой, ой.
Ще, ще рано. Якщо я ніс не поїм. Ще рано.
О, о.
Володя, я тебя понимаю.
Так, оце люди. Давай.
Як
А тут я. А, давай.
Ні, я поки не.
Давай.
Та твій веганський. А, веганський, бери, їж.
О-хо-хо.
Ти ж казав, що ти з м'ясом не хочеш.
А ну давай, сними.
Nope, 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 don't, don't do that. Just reel, just reel, just reel. Slow and steady.
У нас же багато було риби.
Come up, come up, come up, come up. Reel, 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 reel.
You got it?
Yeah.
Yeah.
Сколько удочек у тебя?
Що, одна лишилась.
Одна?
Так, я лишив ком'юніті, лишив на цьому, на паркінгу у себе, знаєш, в гаражі. Це якесь ком'юніті прикидали. У мене там такі рога прикріплені на паркінгу, знаєш, де вже в гаражі. Там де ролик тако можна вішати. І вони, я лишив ту вудочку не взяв, я вудочку сходив.
А. А.
До речі,
All right, sounds good. Oh, I see you there. All right. Um, yeah, it's just on the turn, actually. Uh, we had uh, Gypsy and then uh, then a rigger.
Ой, если бы так не шатало, я бы вот так вот пошел бы так, знаешь, покемарил бы. Так хорошо она, знаешь, на воде.
Мало дуже хвилі він не клює.
Да? Ну, перша пішла.
Ну так, не та година зараз. Шоста, шоста
Ну, так полчаса, да? пять тридцать, да? Ты говорил?
Угу.
Я бы даже раньше выехали.
Да.
Ну.
Вони завжди тут
Більша?
Де більше, так.
Добре, що я трошки шукає, я вже не знаю.
Що?
Keep reeling, keep reeling, keep reeling, keep reeling, keep reeling.
Ага.
There you go.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам,
Да, да.
Рам, Харе Рам, Рам, Харе Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рам, Харе Рам, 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 Харе
Another goal. Damn it.
Same one. Looks like the same size, right?
Come on, yeah. Oh.
This is pretty normal. I had to crank the releases tight because it's so rough, so it's hard to get them to release. Oh, sorry. You okay? Oh, it's gonna, it's gonna pop out of the water. Keep reeling. There you go. Keep reeling.
Така сама. Така ж, да?
Стандарт.
Стандарт.
Wait, lift them up, lift them up, lift them up, lift them up, lift them up.
Same one.
Good job. And right away turn off.
Ще одна.
Got it?
Ще одна. Кидай. Кидай.
Yeah, there's, there's fish on there.
Ось.
You can put that stuff away when we I'm not gonna go clear it up.
На лодочці покатали.
Добре. Нормально.
Але то зараз така хвиля, то що сьогодні так не, не було.
Сьогодні.
А?
Сьогодні.
А меня так колыхало, колыхало, я такой уже, знаешь, один глаз закрыл, второй глаз. И так, хорошо было. Не знаю, як ти, кума, но я, я, я кайфанул.
Да?
Ну.
Хоч хтось. Можна попробувати. Ну, подивимося, подивимося. Треба поскладатися все. Може на коліна тоді взяти тазики, фіг з ними. На коліна, на коліна поставити тазики.
Що?
Я, я пам'ятаю, я пам'ятався, в городі теж так було, такого ремні все обгризли.
Oh, sorry, man. My bad. My bad.
Від машини.
All right, let me uh, clean these fish for you. How do you guys want them cleaned? You just want them filleted?
Just, just clean inside. That's it.
Just gut them?
Uh, yeah, if you can.
I, how do you how do you want it? Usually I fillet them.
If you wanna fillet, that's be. Oh my God, you be the best if you cannot fillet them. Thank you so much.
Треба твій рюкзак.
Yeah.
Yeah. There's a cooler in the back, but there's also a red bucket with a vacuum in it. And uh,
Which cooler's in? Oh, the Let's Hook Up cooler. Um, just the bucket is fine. It's only three fish.
Yeah, I was tell them that's a small fish, it's the best, like a meat. Look, look the guy's meat. I'm vegan staying right now, so I'm like a jealous a little bit. <laughs> Like you probably guys, that's the best fish.
Міша, давай.
О, да, да.
Дякую всім, хто приєднався, додивився до цього моменту.
Так, я
Вова, вітаю тебе ще раз з днем народження. тридцять три роки – це дуже велика подія.
Chase grip.
Побажаю тобі духовного росту і матеріального благополуччя. Всім па-па і побачимося в наступному відео.